В авральному темпі на передовій зводять укріплення, а терміни вже піджимають. Тільки на Луганщині має бути збудовано 300 опорних пунктів, кулеметні гнізда, з'єднані шанцями, бліндажі, позиції мінометників та артилеристів. Будують державним коштом підрядники з областей. Утім, охочих за кілометр від фронту зводити укріплення серед будівельних організацій небагато. Алла Хоцянівська інспектувала будови на передовій.
Чоловіки із Закарпаття будують лінію оборони на Луганщині. Місцеві працювати тут категорично відмовляються, навіть за гроші. За добу тут платять 300 гривень. Руслан же навпаки приїхав на передову заради доброї справи.
Ночами спали, то було страшно трохи звуки. А зараз привично. Для своєї родини нічого не страшно.
Цей об'єкт фактично готовий на майже 20 гектарах землі. Нові мінометні та вогневі позиції, місця для техніки, командний пункт, бліндажі для солдат. Споруди залишилось лише з'єднати окопами. Ось у таких залізобетонних конструкціях військові ховатимуться під час обстрілів. Тут навіть двері броньовані, ну а всередині може поміститись до 10 людей. Найвищий ступінь захисту – три ряди перекриття, гідроізоляція та насип. Звідси вогонь зможуть вести у трьох різних напрямках, продумані найменші деталі.
Дана вогнева споруда, бачите, облаштована вентиляцією, витяжкою, притоками. Тут сховані, от в бетоні потім простукується, вибивається собі канал сквозний для влаштування буржуйки, якщо потрібно буде.
По всій лінії фронту на Луганщині планують звести 300 подібних споруд. Зараз усі сили кинуті на будівництво першої лінії оборони. А ось це інша позиція роботи розпочались нещодавно. Воєнком оглядає зроблене і одразу коригує будівельників.
Прежде чем засыпать, нужно вставить бревно в угол. Я сейчас покажу куда. Бревно, и после этого засыпать. В случае необходимости они вынимают это бревно и ставят печь, ну, трубу. Зрозуміли? Потому что потом они там не докопаются.
Кілометрові з'єднувальні траншеї – це одночасно і переходи, і бойові точки для кулеметників. Такі пункти дають можливість ефективно оборонятись та в першу чергу захистити особовий склад.
Вона складається з блоків, зварюється, потім робиться гідроізоляція, щоб вона не потикала. Зверху ставляться дерев'яні бальки і все засипається. І тут ще багато роботи є, але думаємо, за 2-3 тижні закінчимо це все.
Нові укриття зводять за рахунок державних коштів. Замовник – Міністерство оборони України. Ціна однієї такої споруди – 2,5 мільйони гривень. Все замовлення обійдеться у 850 мільйонів.
Основне, що вчора сказав міністр оборони, що тільки при якісному побудованому об'єкті буде розрахунок.
Завершити якнайшвидше. Зацікавлені військові і самі будівельники, бо працюють на лінії вогню за 2 кілометри звідси засів противник. У строки на Луганщині вже не вкладаються. Найбільша проблема – знайти людей, які готові працювати під свист куль. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.